Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, сталася в крихітному містечку Келлі у США. Це містечко було настільки крихітним, що всі мешканці знали один одного не тільки в обличчя, а й на ім'я. Під час перепису населення у двотисячному році в містечку проживало двісті тридцять одна особа. Там ніколи нічого не траплялося. Навіть місцеві школярі не перебігали дорогу на червоне світло. Ідеальне місце для родин з дітьми. Так було до трагічного літа тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тоді був теплий літній вечір. перше липня. Маленька дівчинка на ім'я ЕМІ ШУЛЬЦ виходить з дому і безслідно зникає. ЕМІ ШУЛЬЦ була веселою, життєрадісною десятирічною дівчинкою. Вона була наймолодшою з трьох дітей і єдиною дівчинкою в родині. Емі була гордістю та радістю свого батька Деніса і мачухи Естер. Тієї трагічної ночі зник собака на ім'я Бісквіт, тож брат Емі пішов на його пошук. Згодом песик повернувся додому, і Емі вирішує повідомити брата, що Бісквіт вже вдома, тож вона виходить з дому. Того вечора дівчинка так і не знайшла брата, і почалися нові пошуки. Цього разу шукали вже десятирічну Емі. Деніс та Естер зачекалися дітей і вже почали нервувати. І ось відкриваються двері будинку і заходить брат Емі. Сестри з ним немає. Брат пояснив, що шукав скрізь Бісквіта, і Емі він взагалі не бачив. Почувши це, батьки вийшли на пошуки дівчинки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році мешканці крихітних містечок південного Іллінойсу, таких як Келл, залишали двері незамкненими і дозволяли своїм дітям гратися на вулиці, доки не вмикали вуличні ліхтарі. Рівень злочинності був настільки низьким, що в мешканців виникло оманливе відчуття безпеки. У мешканців панував менталітет «нічого не може статися тут», доки щось насправді зловісне та жахливе не сталося в містечку. Десятирічна ЕМІ ШУЛЬЦ безслідно зникла. Лише наступного ранку, другого липня, її тіло було знайдено в полі, обличчям донизу. Наївність громади була зруйнована назавжди. Емі знайшли всього в декількох кілометрах від Кела. Жителі крихітного містечка і навколишніх громад були розбиті горем і спустошені. Я не знаю, чи розуміють це у великих громадах, але коли щось подібне трапляється в маленькій громаді, це відбувається не з кимось незнайомим. Це відбувається з вашим сусідом, вашим близьким другом, однокласником вашої дитини, учнем у класі вашої недільної школи. Люди тут дуже згуртовані, сказала Ре Елен Алвіс, яка організувала групу сусідської варти. На місці злочину були знайдені декілька початкових доказів.
Зокрема, відбитки взуття на спині Емі та калюжа крові під її головою. Калюжа вказувала на те, що вона була вбита там, де знайшли її тіло, оскільки кров не покривала інші частини тіла. З місця події та тіла були зібрані волокна. Серед них були і дві чоловічі хлопкових волосини. Поруч з її останками поліція знайшла відбитки шин і відбитки взуття. Розтин показав більш детальну картину того, що сталося. У Емі була рвана рана довжиною чотирнадцять і п'ять сантиметрів. Розріз був зроблений настільки глибоко, що були перерізані сонна та яремна артерії. Серед інших травм були крововилив у праве око, садна на лівому оці, відірване вухо, розірвані губи. У Емі також були сильні синці та садни на статевих органах. Емі отримала три субдуральні гематоми, перелом ребра, забій стравоходу та кровотечу голосових зв'язок. Її печінка та пряма кишка були розірвані. Все це свідчить про те, що вона зазнала насильства. Судмедексперт дійшов висновку, що смерть настала в результаті насильства. Розтин показав, що її душили до втрати свідомості, гвалтували, а потім перерізали горло. Але злочинцю цього було замало, тож він наступив їй на спину, змусивши кров швидше покинути тіло. Коронер встановив час між двадцять першою тридцять та двадцять третьою нуль нуль першого липня на основі вмісту її шлунку. Це означало, що Еймі була викрадена і вбита незабаром після того, як вийшла з будинку, близько двадцять першої нуль нуль. Містечко Келл раптом стало майже містечком-привидом. Дитячі майданчики були порожні, а дітей не випускали з дому. Мешканці жили в страху, намагаючись змиритися з реальністю того, що сталося у їхній власній громаді. Протягом перших трьох місяців розслідування поліція відпрацювала понад п'ятсот версій. На жаль, за цей час вони не змогли встановити особу підозрюваного. Судово-медичні експерти встановили, що відбитки шин, знайдені біля тіла, відповідають лише двом шинам, виробленим у Північній Америці. Відбитки шин відповідали двом моделям Купер. Тестування також показало, що відбитки взуття належать черевикам, які продаються тільки в К-Маркет під назвою Texas Steer. Це були єдині дві вагомі зачіпки, які мала поліція, але вони не могли їх пов'язати з реальним підозрюваним. Інформація була внесена до бази даних ВІКАП, підрозділу еф бе ер з розкриття насильницьких злочинів, в надії на те, що підозрюваного вдасться ідентифікувати. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на рейнджерів національного парку Глейшер у штаті Міннесота було скоєно напад. Це змусило еф бе ер втрутитися в ситуацію. За один день було здійснено чотири постріли снайпером. Загиблих не було, але були поранені. Після того, як у справу втрутились співробітники еф бе ер, Почали стріляти і в них. Один з рейнджерів парку отримав вогнепальне поранення у живіт після того, як куля пробила двері його вантажівки, відскочила від керма і влучила в живіт. Федеральні агенти знайшли чоловіка, який жив у парку протягом десяти днів, і заарештували його. Чоловіка звали Сесіл Сазерленд. Це був тридцятидворічний чоловік з Діксета, штат Іллінойс. Його ідентифікували як стрільця. Під час арешту Сазерленда агенти Еф Бе Ер помітили, що в автомобілі чоловіка на правому передньому колесі була одна шина Купер, яка відповідала опису, який був у Вікап. Він мав також при собі пару черевиків Texas Steer. Маючи цю інформацію, поліція почала пильно придивлятися до особистості Сесіла Сазерленда. На момент смерті Емі Сесіл жив зі своєю матір'ю в Діксі, штат Іллінойс, всього в декількох кілометрах від місця події. А його брат жив ще ближче до місця злочину. Завдяки цьому поліція змогла отримати ордер на обшук автомобіля, шин і черевиків Сазерленда. Поки тривало розслідування, Сесіл Сазерленд визнав себе винним у федеральному злочині, у замаху на вбивство під час стрільби в рейнджерів і був засуджений до п'ятнадцяти років ув'язнення. Його відправили до Форт Ліверворт в Канзасі для відбування покарання за федеральним законом. Сазерленд також зустрівся зі слідчими, які лише заявили, що працюють над справою в південному Іллінойсі. І Сесіл зразу відповів: «Я точно знаю, де я був першого липня», що, на думку працівників поліції, свідчило про його провину. Після цього Сазерленд відмовився говорити. Судово-медичні експерти порівняли шину з автомобіля Сазерленда і його черевики зі слідами з місця злочину. Експерти змогли визначити, що і відбитки шин, і відбитки взуття відповідають тим, які були знайдені на місці злочину. Але вони не можуть стверджувати, що це був винятковий збіг. Інший експерт визначив, що відбитки шин були такого ж розміру і моделі, що й шини Сесіла, і що характер зносу був однаковим. Хоча це і не було остаточним, але це був кричущий непрямий доказ. Судмедексперти також перевірили волосся і волокна, які були знайдені на Емі та її одязі. Було встановлено, що деякі з них належать собаці. Вони порівняли ці волоски з собакою Емі Бісквітом та іншими собаками сім'ї. Всі вони не збігалися. Потім вони порівняли шерсть собаки з шерстю чорного лабрадора, який належав Сесілу Сазерленду. Члени сім'ї зазначили, що Сесіл часто подорожував зі своїм собакою в машині. Волоси не збіглися з шерстю чорного лабрадора. Це ще більше ставило під питання особистість Сазерленда. Волокна, знайдені на Емі та її одязі, порівняли з волокнами з салону автомобіля Сесіла.
Це дослідження показало, що волокна збігаються з тими, що були в салоні автомобіля. Крім того, всередині автомобіля були зібрані волокна, які відповідали одягу Еммі. Хоча аналіз Д Н К ще не був доступний в той період, але дві лобкові волосини, знайдені на сідницях Еммі, були порівняні зі зразком лобкового волосся Сесіла Сазерленда. Експерт дійшов висновку, що волосся дуже схоже на волосся Сазерленда і не збігається з волоссям жодного з членів сім'ї Еммі або сусідів, які надали зразки. Цього було достатньо, щоб звинуватити Сесіла Сазерленда у вбивстві Емі Шульц. Звинувачення включало три пункти про вбивство першого ступеня, один пункт про злочинне сексуальне насильство за обтяжуючих обставин і один пункт про викрадення за обтяжуючих обставин. Судовий розгляд розпочався у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Під час судових слухань була посилена охорона, що викликало обурення мешканців Південного Іллінойсу. За словами правоохоронців, на адресу Сазерленда лунало багато погроз. Громадськість хотіла голову Сесіла Сазерленда. Судовий процес офіційно розпочався у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Батько Емі Деніс плакав у суді, згадуючи той жах, який він пережив у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли було знайдене тіло його доньки. Він пам'ятав, як знову і знову вигукував: «Це не моя Емі, ні, це не моя». Деніс засвідчив, що не знав Сазерленда раніше, хоча жили всього в декількох кілометрах один від одного. Він також сказав: «До вбивства Емі я не знав, що такі тварини існують». Судовий процес продовжився свідченнями різних судових експертів. Захист клопотав про вилучення з числа доказів ордерів на обшуки і результатів, отриманих під час них. Але це клопотання було відхилено. Захист виявив, що у ніч злочину Сазерленд був у будинку свого брата і невістки. Його невістка засвідчила, що Сазерленд був у неї вдома між двадцятою та двадцятою тридцять перед викраденням Емі. Мати Сазерленда засвідчила, що він подзвонив їй близько двадцять третьої години з заправки у Маунт-Верноні, тому що його машина зламалася, і вона забрала його звідти близько двадцять третьої тридцять. На думку обвинувачення, цього часу було достатньо для скоєння злочину. Захист також заперечив проти волокон і волосся. Кожне з них – це, по суті, нуль у зв'язку з причетністю Сесіла Стівена Сазерленда до цих злочинів. І навіть якщо ви складете їх разом або помножите, ви все одно отримаєте нуль, сказав адвокат захисту. Звинувачення стверджувало, що знайдені волокна і волосся доводять, що Сесіл Сазерленд вбив Емі. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року присяжні винесли вердикт після всього лише чотирьох годин обговорення.
Сесіл Сазерленд був визнаний винним за всіма пунктами звинувачення. Прокурори оголосили, що вимагатимуть смертної кари. Я вважаю, що він заслуговує на максимальне покарання, яке дозволить закон, сказала Естер Шульц, мачуха Емі. Під час винесення вироку обвинувачення характеризувало Сесіла Сазерленда як підлого вбивцю і збоченого садиста. Захист представив чотирьох свідків – матір і друзів Сазерленда. Вони дали свідчення про характер Сазерленда, описавши його як досить хорошого хлопця. Присяжні вирішили, що обтяжуючі обставини переважають над пом'якшуючими, і засудили Сесіла Сазерленда до смертної кари. Деніс Шульц хотів допомогти дітям, які стали жертвами сексуального насильства та насильницьких злочинів. Він доклав багато зусиль, щоб розробити і відкрити центр захисту дітей імені своєї доньки Емі Шульц у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Центр розташований у Маунт-Вернон і забезпечує безпечне місце для дітей, які стали жертвами насильства. Правління, співробітники та члени мультидисциплінарної команди працюють разом, щоб забезпечити втручання, профілактику, освіту та адвокаційні послуги в інтересах дітей, які зазнали насильства. У двотисячному році Верховний суд штату Іллінойс розглянув апеляцію Сесіла Сазерленда, що є нормальною частиною автоматичного апеляційного процесу, пов'язаного зі справами про смертну кару. Захист заявив, що судово-медичні докази, волосся і волокна були представлені обвинуваченням як такі, що вводять в оману. Окрім того, суд погодився з тим, що перший адвокат захисту не представив усіх доказів на користь Сазерленда. Зокрема, те, що Сазерленд наполягав на тому, що він купив черевики після скоєння злочину. Суд скасував обвинувальний вирок і призначив Сесілу Сазерленду повторний судовий розгляд. Під час другого судового розгляду обвинувачення все ще могло представити волокна і волосся як докази, але не могло використовувати їх як безперечний доказ вини. Однак штат міг провести додаткову експертизу доказів, включаючи аналіз Д Н К. Другий судовий процес було перенесено до округу Сант-Клер, щоб уникнути упередженості присяжних у невеликій громаді. Цього разу волосся було зіставлено з Сесілом Сазерлендом за допомогою Д Н К-тесту. Докази були представлені як такі, що відповідають Сесілу Сазерленду. Під час другого судового засідання захист представив альтернативного підозрюваного – вітчима Емі Шульц. Білл Вілліс жив всього в ста метрах від сім'ї Шульц і з тих пір був засуджений за розбещення неповнолітніх.
На слуханні справи Вілліса брат Емі засвідчив, що його відчим розбещував усіх трьох дітей, включаючи Емі. Захист стверджував, що це дає підстави для обґрунтованих сумнівів, і припустив, що Вілліс є вбивцею. Білл Вілліс виступив у суді, заперечуючи, що він коли-небудь розбещував Емі і не вбивав її. Однак він визнав, що розбещував щонайменше чотирьох хлопчиків. Він сказав: «Я ніколи не примушував нікого ні до чого, і мене ніколи не приваблювали жінки». Однак Білл був останньою людиною, яка бачила Емі перед її викраденням, коли вона проходила повз його будинок, коли шукала брата. Білл був колишнім інструктором з бойових мистецтв, і цей факт, на думку захисту, був пов'язаний з ранами на шиї Емі. Захист також представив докази того, що Вілліс дружив з головним слідчим у цій справі. Однак докази показали, що Білл Вілліс був на роботі під час вбивства Емі. Присяжним під час другого судового процесу над Сесілом безумовно було на що звернути увагу при обговоренні. Присяжні знову визнали Сесіла Сазерленда винним за всіма пунктами обвинувачення, продемонструвавши силу судових доказів у цій справі. Коли присяжні повернулися до нарадчої кімнати для винесення вироку, сторона захисту зробила заяву. Сесіл Сазерленд побажав, щоб його засудили до смертної кари, і суддя задовольнив його бажання. Може здатися, що таким чином Сазерленд остаточно визнав свою провину. Але він також отримав винагороду від цього. Тепер він мав право на отримання грошей з фонду судового захисту столиці, який забезпечить фінансування його апеляційного процесу. Справи про смертну кару також автоматично подаються на апеляцію. У камері смертників Сесіл буде ізольований від інших в'язнів. Це було йому на користь, оскільки він побоювався за свою безпеку. Сазерленд залишиться у камері смертників до кінця цього року. Він в даний час перебуває в виправному центрі Шоні. У дві тисячі одинадцятому році штат Іллінойс скасував смертну кару. Тож Сазерленд був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Він продовжує подавати апеляцію, стверджуючи, що докази не є переконливими, але поки що все безуспішно. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі в новому епізоді.